Усім привіт! Мене звати Мисенко Дарина, мені дев'ятнадцять років. З продукцією Fitline познайомилась чотири роки тому завдяки своїм батькам. Почала його приймати лише тому, що мої батьки казали, що це корисно і я повинна це пити. Згодом я помітила, що в мене стало більше енергії, я стала більш спокійнішою, в мене покращився сон завдяки Restorate, стало краще виглядати моє волосся, а також нігті. Також з чотирнадцяти років, як і усіх підлітків, в мене було акне на обличчі та на спині. Через два роки вживання базового сету Activize, Restorate та Basic, в мене зараз його немає, в мене зникла ця проблема. Моя шкіра зараз виглядає ідеально, тому мій фаворит – це точно базовий сет. Але загалом я люблю абсолютно усю лінійку продукції Fitline. Тому я обираю найкраще, я обираю Fitline і вам рекомендую.